Бам, Барби, я-я, бам-бам-бам-бам-бам-бам, Барби, я-я, бам-бам-бам-бам-бам-бам.
И снова здравствуйте, по-прежнему Бамбарбия с вами. Говорим о туризме военного времени. Сегодня потрясающее теплое направление для зимнего отдыха — Арабские Эмираты. Не мне вам рассказывать, как вам хочется именно в эту страну попасть. И есть такая возможность. Вы о ней уже кое-что знаете. Наверняка видели какие-то видео и на нашем канале в том числе. Если нет, то посмотрите. Ссылки есть под этим видео. Ну, сегодня будем говорить об Арабских Эмиратах с одним из действующих туристических операторов Украины, с компанией JOIN UP. С нами Наталья Васютик. Здравствуйте. Давайте поговорим про эту замечательную страну и чего вы там в ней предлагаете хорошего.
Добрий день, Андрію. Добрий день всім а, слухачам і тим, хто буде переглядати ці ефіри, а, всім туристам, звичайно, агентам, які цікавляться, що ж у нас є цікавого для наших туристів. Звичайно, Емірати. Емірати а, завжди були, е, не завжди були, вони залишаються. Вони залишаються цікавим напрямком абсолютно для кожного туриста, тому що ця країна, яка може, ну, мені, мабуть, не варто навіть перелічувати, але все-таки нагадаю, да, що ця країна може здивувати кожного, хто ще е, чимось не здивувався. Да? В країні, де все най. Найвище, найцікавіше, найактивніше, най, найбільша кількість парків атракціонів. Ну, і, звичайно, буде найяскравіший фейерверк в новорічну річ на Бурдж-Халіфі, біля Атлантісу. Тобто це країна, яка дарує дійсно дуже різні враження, да? Від просто теплого, спокійного відпочинку на березі океану до, звичайно, якихось активностей, які тільки можна уявити, вони всі там є. Да? А, мабуть, почну ще з того, яким чином зараз наші туристи обирають відпочинок і як вони можуть дістатися все-таки до Еміратів, до цієї теплої країни. Хочу заакцентувати увагу, що компанія JOIN UP плідно співпрацює з авіакомпанією Fly Dubai і має гарантований жорсткий блок місць з гарантованим тарифом з багатьох міст Європи.
Давайте их перечислим.
Звичайно. І так, до Еміратів ми літаємо наразі те, що найближче для українців, які перебувають зараз на території України, це з Польщі, це з Кракова та Варшави.
Угу.
Або також, звичайно, є рейси, наприклад, туристи, які проживають в Одесі, їм зручніше доїхати до Бухаресту. Да? З Бухаресту ми також робимо, є у нас гарантований блок місць до Еміратів, до Дубаю, а також це Будапешт, також це Прага, і також звертаю увагу на Неаполь з Італії. Ми також маємо гарантований блок місць до Еміратів.
До речі, якщо навіть ваші туристи оберуть не пакетний тур бронювати, вони можуть, ви, ну, агенти можуть знайти у нас в пошуку туру прораховане наземне обслуговування, тобто готелі в тих же Еміратах, скласти собі пакет таким чином, як вони забажають, але все-таки не зверніть увагу саме на пакетні тури, які дуже з багатьох міст вилітаємо, і тому пропозицій дуже багато.
Ну, у нас есть уже с вами один ролик про полетную программу и про хаб э, Дубая. Отдельно мы говорили, как его можно использовать, как можно комбинировать перелеты через Дубай, до Дубая и дальше в другие страны. Сегодня давайте сосредоточимся именно на э, Эмиратах и на каких, мне интересно, вы сосредоточитесь. Вот прямо это для меня будет сейчас э, загадкой, потому что не одним же, не, не только же Дубай в Эмиратах, в конце концов. Э, где там э, вы предлагаете отдохнуть сейчас? Что есть хорошего и подходящего нам, украинцам?
Дуже таке цікаве питання, тому що ми, ми, ми звичайно, виділяємо Дубаї, тому що, як би там не було, але статистика говорить про те, що найбільша кількість бронювань – це, звичайно, Дубаї. Але якщо йде мова саме про пляжний відпочинок, про сімейний, дуже багато зараз туристів обирають такий відпочинок, наприклад, в Рас-ель-Хаймі або на Фуджейрі.
Угу.
Тим паче, що в Рас-ель-Хаймі зараз відкрилось декілька нових готелів, готелів, ну, тільки за цей рік відкрились три, там, Інтерконтиненталь. Зараз, мабуть, так швидко не згадаю всі ці назви, але тим не паче вони всі прораховані у нас в онлайні, тому, звичайно, не тільки Дубаї ми пропонуємо. І, до речі, тут дуже важливо, що з буквально сьомого грудня цього року Емірати відмінили повністю всі ковід-обмеження. Тобто зараз для подорожі в будь-то Дубаї або інші Емірати, і будь-то навіть Абу-Дабі, які були весь цей час до останнього часу зачинені з, по ковід-обмеженням, маю на увазі, там було дуже, звичайно, можливо було подорожувати, але дуже багато було незручних якихось штук встановлювати в телефони, щось постійно доводити, що ти не ковід заражений, то зараз ці всі обмеження відмінились, тому туристи зараз більш за три роки вже скучили за Абу-Дабі, тому Абу-Дабі наразі теж дуже гарно бронюється.
Угу.
Ну, звичайно, найбільша кількість бронювань – це все-таки Дубаї, тому що вони дають можливість не тільки ліниво відпочити на пляжі, але саме зайнятися різними атракціями, будь то парки, будь то Бурдж-Халіфа, будь то шопінг. До речі, нагадаю про шопінг-фестиваль, який стартує, як завжди, зразу після Нового року і до тридцятого січня.
Угу.
І тому це, звичайно, Дубаї залишалися і так залишаються це раєм для шопоголиків, для модників і модниць, тому вигідно дуже можна придбати якісь знамениті бренди без якихось, ну, з значними знижками.
Пробежимся по отелям.
Давайте.
Наверняка же у вас есть что-то такое эдакое.
Є.
Давайте.
Да.
Ну, дуже шкода, що у нас формат не дозволяє годинки три говорити про всі готелі на всіх узбережжях, у всіх Еміратах, але зараз ми так заакцентуємо, скажімо так, на хітах продажу. І особливо цікаво на нових двох готелях, про яких, можливо, агенти-туристи ще не чули.
Угу.
Це готелі, які відкрилися рік і два роки тому відповідно. А, на, перший готель, один із перших готелів сітки Ріо з'явився зараз в Дубаї, і він називається Ріо Дубай.
Рио Дубай. Просто называется.
Ріо Дубай. Дуже просто, дуже просто, але то, подорожуючі туристи по всьому світу знають цю сітку, її не треба особливо вихваляти, але тепер є повноцінний сімейний готель, да, з all-inclusive, який працює двадцять чотири години. All-inclusive двадцять чотири години, тільки вдумайтесь.
Да, ночные супчики, пожалуйста.
А, так, так, так. А, ну і алкоголь теж, до речі, не дивлячись на те, що це Емірати. А, ці, Ріо Дубай розташований на, ну, ми знаємо, що в Еміратах все най, да? Тобто побудувати насипний острів – це для них справа честі, і тому Дейра також побудувала декілька років тому, вже був намитий острів, і нарешті він почав застроюватись якраз цими новинками, скажімо так. А, розташований на острові Намивному напроти самої Дейри, тобто рай для шопоголиків, хто любить в Дейру з'їздити, там чогось собі накупити, це прямо поруч буде, так.
Это вот напротив будет, да?
І готель має повну, повноцінну, дуже таку чудову територію, досить таки вже зелена ця територія, насаджена зелена, чудовий піщаний пляж з піщаним західом, ну і рай для сімейного відпочинку. Поруч з ним на цьому ж острові Дейра розташований такий готель, як Сентара Дубай. Це перший готель тайської сітки Сентара. Ті, хто подорожують, особливо скучив там за Таїландами, да, або відпочивав в інших країнах, там Мальдіви, Шрі-Ланка, тобто ця сітка готелів досить таки відома. І це перший готель цієї тайської сітки відкрився півтора роки тому, теж на намивному острові Дейри. Цікавий він знову-таки сімейною концепцією. Чому я говорю зараз про ці готелі? Тому що зазвичай, да, туристи наші звикли до all-inclusive, да, не, не секрет.
Угу.
І зазвичай просять, дайте нам all-inclusive в Дубаї. А all-inclusive в Дубаї це переважно було або там, наприклад, Атлантіс, да, або якісь готелі, які вартують, ну, як пів самольо-, пів літака, скажімо так, так? А зараз є такі доступні варіанти досить, да, це, звичайно, не дешевий сегмент, так, але це якісний сегмент, і це дійсно якісних нових чотири, чотири, якісних нових дві, два чотирьохзіркових готелі, які якраз дають сімейний відпочинок в Дубаї all-inclusive на пляжі.
Угу.
Ну, то, что семейный отдых, мне кажется, еще больше востребован, чем в довоенное время, полностью объясним, потому что мы семьи отправляем в первую очередь.
Так і є. Да, так і є, так і є. Ну і, звичайно, зосередимо ще, мабуть, на двох готелях, які не вар... можливо, їх і важко представити як чимось новим, але як не дивно, але все-таки.
Это добротные ветераны, которые по-прежнему на уровне.
Ну, я не б сказала, що ветерани, але, наприклад, якщо ти, якщо взяти Атлантіс, да, то це готель легенда.
Ну, хит продаж.
Да, це готель все одно легенда. І кожен, хто хоча б один раз відкрив для себе Емірати, розуміє, що це готель, в якому є абсолютно все. Це легендарний готель, який знаходиться, знаходиться навпроти стовбура пальми із, з відомої пальми в Жумейра, да. Він таким вінчає, скажімо так, ворота цього ствола пальми. І це готель, який просто дивовижно поєднав в собі таку кількість розваг. Це величезний аквапарк, поділений на декілька зон. Там, я порахувала, сто п'ять водних горок. Да? Причому це якісь гірки камікадзе, це лініві річки, тощо, тощо. сто п'ять.
Угу.
Найбільший все-таки аквапарк, мабуть, у всьому світі, да? Тобто десь так. Тут чудовий акваріум, да? Тобто акваріум, який може посперечатися, не знаю, там, з барселонським, з сеульським або ще з якимось. Так? В принципі, якщо навіть туристи за бюджетом не можуть обрати собі відпочинок в цей готель, вони можуть придбати екскурсійну програму або, або просто візит, візит до цього готелю. Ну і, звичайно, тут чудовий пляж, боже, безліч ресторанів на будь-який смак, не знаю, від мексиканської до японської кухні, тобто по, повністю по шару всієї півкулі, де б можна було все спробувати, в Атлантісі все можна знайти. Ну і така перлинка, скажімо так, Вальдорф Асторія. Да? Це дійсно зірковий готель американського відомого бренду, да, з цими дивовижними золотими годинником в холі.
О.
Це вишуканий сервіс, це, скажімо так, золота середина для тих туристів, що хто бажає віп таке обслуговування, але, можливо, там до деяких готелів трешки, ну, треба ще, ще да, да.
Немножко еще не хватает денег, но а тут уже все выглядит так же, а стоит немножко меньше.
А це, да, і, і це коштує досить таки ті гроші, які коштує, але просто зауважу, що у нас вигідні дуже контрактні тарифи по цьому готелю, тому вони і цікавлять туристів, Вальдорфи. І, до речі, що по Атлантісу, що по Вальдорфу, агенти, заходьте онлайн, іноді там є чудові акції, купуєш сніданок аш бі в подарунок, тобто вечері в подарунок, тому на це також зауважте, такі акції також бувають.
Угу.
Ну і Вальдорф, і Атлантіс, вони вже знаходяться на намивному пальмовому острові, да, ну, що саме по собі вже є чудом, <laughs> так, рукотворним.
А Арабские Эмираты сейчас э, держат второе место, вот если вообще места распределять после Египта по популярности среди нас.
А, мабуть, я не вивантажувала, скажімо так, статистику, але таки да.
Ну, вы какое-то представление имеете, не в точных цифрах хотя бы.
Але таки да. Але таки да, да. Мабуть, після Єгипту це другий найпопулярніший напрямок, тому що це, ну, країна, до якої звично подорожувати, як то кажуть, взимку. Це просто, ну, або Єгипет, або Емірати. Ну, це із того, що...
Ну, есть и другие варианты, о которых мы отдельно тоже поговорим с представителями JOIN UP обязательно.
Да, варіантів достатньо. Да.
Обязательно подписывайтесь, смотрите ссылки информационные, если вам нужно заказать, получить консультацию и так далее и тому подобное. Все эти ссылки есть под видео. Да, напоминалки тоже э, учитывайте, потому что и о полетных программах мы э, снимали. Посмотрите, если вам интересует полетная программа не только э, в Арабские Эмираты и через Дубай. Э, есть этот ролик, э, идите на него и посмотрите на него обязательно. Наталья, огромное вам спасибо. Встреча далеко не последняя, нам есть еще о чем поговорить. А вам огромное спасибо.
Однозначно.
Бам, Барби, я-я, бам-бам-бам-бам-бам-бам, Барби, я-я, бам-бам-бам-бам-бам-бам.